Друзі, вітаю всіх! Сьогодні хочу вам розповісти про дуже необхідну річ на кожній риболовлі, а саме про риболовний садок. В нашій колекції «Флагман» з'явився новий садок Armadale, який відповідає всім сучасним критеріям сьогоднішньої риболовлі. Давайте я зараз розповім, на які критерії потрібно звертати увагу сьогодні для того, щоб вибрати найкращий садок. Перше і саме головне, на що треба звернути все ж таки увагу, це з якого матеріалу зроблений сам садок. В нашому випадку це нитка, яка пропитана силіконом і має велику клітинку. Це дуже зручно для того, щоб ваша риба завжди залишалася живою, непошкодженою до моменту, коли ви її повернете додому. А нагадаю, в чому ж плюс такі силіконового покриття садка? В тому, що після того, як ви відпустили рибу, сфоткалися з нею, розложивши садок, буквально за 10-15 хвилин він буде абсолютно сухий і ніякого неприємного запаху в вашій машині по дорозі додому ви не будете відчувати. Друге, і теж не менш важливе, це те, з якої сторони вшиті самі дуги цього садка, тобто ребра жорсткості. В нашому садку вони зроблені зовні. Це дуже зручно, тому що уявіть собі ситуацію, коли ви рибалите, наприклад, на бетонній набережній, де велика хвиля, і ця велика хвиля постійно ваш садок вправо-вліво рухає по бетонній плиті. Були у нас випадки на змаганнях, коли через 5 годин, якщо дужка все ж таки вшита всередину, цей садок протирається і риба відповідно тікає від вас, і на зважуванні ви нічого не показуєте. Тому такі речі, як зовнішні дужки, це важливо, і це теж треба зараз враховувати. Ще один важливий момент, який має бути в сучасного садка, це дві ручки, які знаходяться всередині. В нашому випадку вони на третьому кільці. Це дуже зручно, коли ви маєте рибу з води, піднімаєте за ці ручки, вам не треба піднімати над головою весь садок і несете його в мат для того, щоб зробити класну фотосесію, або якщо ви спортсмен, то відповідно на зважування. Також на останньому кільці садка є два пластикових міцних кільця, до яких ви зможете прив'язати вантаж, за допомогою якого задню частину садка в воді ви зафіксуєте, щоб вона не рухалася, коли у вас велика хвиля. В загальному ця модель має довжину 4 метра, що 100% підходить під всі сучасні змагання і відповідає всім критеріям, які є на сьогоднішній день.
Ще один немаловажний фактор – це перше кільце. Дуже багато хто забуває, що воно має бути більше, ніж голова вашого підсака. Тому що інколи рибу приходиться прямо з підсакою опускати вниз і випускати в садку, щоб вона не падала там з двохметрової якоїсь висоти. Тому цей фактор треба обов'язково враховувати, бо викидання риби з висоти другого поверху виглядає не дуже смішно. Сучасне кріплення, яке є на цьому садку, в принципі, підходить під всі тримачі, які є сьогодні на ринку. Тому на любу ніжку, на любу платформу або на любий стілець ви зможете його прикріпити і вдало ловити свою рибу. Також хочу нагадати, що до цього садка ви завжди можете придбати сумку для зберігання. Вона має герметичний замок, зроблена з євоматеріалу. І якщо ви попали в якусь екстрену ситуацію, де не можна висушити садок, або це пізня осінь, рання весна, треба багато часу на це втрачати, або просто йде дощ і садок не можна не висушити просто. Тому ви заховаєте в цю євосумочку садок, герметично закриєте і довезете без запаху і без лишньої води в вашій машині до місця його сушки. Там вже можна його розкласти, обов'язково просушити, не зберігайте садок в мокрому стані, для нього це не найкращий варіант. Тому, якщо ви будете за ним стежити, любити його і використовувати правильно, він послужить вам дуже-дуже довго. Отже, тепер ви знаєте, які сучасні критерії до садків існують, і саме цей садок Armadale від Flagman відповідає абсолютно всьому тому, що я сьогодні вам розповів. Тому забирайте садок з собою, нехай він вам приносить вдачу на риболовлі, а з вас за гарні поради, лайк, підписка і дзвіночок, як завжди. Побачимось!